Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Якби не Христове Воскресіння, ми б сьогодні ніхто б тут не був би. Ми б сьогодні футбол якийсь дивилися, чи якісь інакші спорти, ото би нас держало як одну якась наша мета. Але сьогодні наша Божа любов з'єднила, назвала нас братами і сестрами, і ми сойшлися на це місце, щоб прославити Його ім'я, бо Він достойний слави. Я дякую Богу за цей чудовий недільний вечір. Господь дійсно благословив цей день. Бог благословляв, охороняв в дорогах наших. І Він нас привів на цей вечір, і ми разом тут можемо прославити ім'я Господнє, бо Він достойний слави. Знаєте, брати і сестри, проглядаючи своє життя, перевіряючи, щоб іскрено стояти на дорозі правди, це є моменти, коли ми можемо зупинитися своїми думками і зайти туди на Голгофу, перевірити своє життя, чи я іскрено є тим чоловіком, тією дочкою, якою Господь хоче бачити, і чи ми готові зустріти свого Спасителя. Знаєте, наша мета, ми живемо на цьому світі, ми маємо цей прекрасний час, мирне небо над нашими головами, не має в нас ніяких тривог, маємо достатки, маємо благословіння, Бог благословив кожного із нас, і ми маємо за що дякувати Богу. Ми маємо багато за що йому воздести дякую за всі милості і благословіння, які Він проявляє в житті нашому. І за ту велику ціну, яку Він заплатив на Голгофі за тебе і мене. І ми сьогодні називаємося синами і дочками. Слава Йому! Цей вечір я хотів поговорити на тему таку «Я говорю, а ти мене чуєш». Ісус Христос говорить сьогодні до кожного із серця нашого, але питання, чи ми чуємо цей голос. Я хотів прочитати таку історію, яку ми всі добре знаємо. Це Дії святих апостолів, 9 глава, з 3 віршика і нижче. А коли він йшов і наближався до Дамаску, то ось нагло яскраво світло із неба його, і він попадав на землю, і голос почув, що до нього говорив: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав його: «Хто ти, пане?» А той відказав: «Ісус, що його переслідуєш ти». Так само нижче пропустимо до 10-го віршика, який говорить такі слова. А в Дамаску був учень один на ім'я Ананія, і Господь у видінні промовив до нього: «Ананію». А він відказав: «Ось я, Господи». Господь же до нього каже: «Устань і піди на вулицю, що Простою зветься, і пошукай там в домі Юдині Савла, Слава на ім'я Тарсійського, ось що він молиться. Ми бачимо цю історію, коли пізніше це був апостол Павло, який він ходив і гонив церкву, який він робив зло для народу Божого, який служив Господу. Але Господь зупинив його на дорозі, і сталося, коли він став сліпим, і коли він почув цей голос, він спитався, хто ти такий? І ми бачимо, що був учень, який в Дамаску жив, і <clears throat> йому в сні Господь промовив, щоб він пішов туди, побачив цього чоловіка, помолився за нього, хрестив його. І знаєте, Господь зробив свою роботу, він почув голос Божий. Ми читаємо багато <clears throat> на сторінках Слова Господнього, багато примірів, які говорять про те, що коли ми чуємо Слово Господнє, коли Господь кличе до нас, ми знаємо цю другу історію з першого Самуїла, коли ми читаємо в Слові Господньому 3 главі, так само про цього молодого Самуїла, який жив в домі Господньому, і він, коли Господь кликав до нього, він відзвався, каже, ось я. Він почув голос Господній, хоч він вчився того голосу Господнього, але Господь сьогодні до тебе і мене говорить в кожному кроці життя нашого. Ми скажемо, може, ми не чуємо того голосу. Але в мене буде друге питання до кожного із нас і самому для себе. Якщо я не чую голосу Господнього, який говорить до мене, чи я читаю Слово Господнє, чи я пробуваю в молитві, щоб Господь говорив до нашого серця, щоб ми могли прочитати Слово Господнє, яке стукає в наше серце і говорить, що в чомусь ми мусимо поправити в своєму житті. <clears throat> Слово Господнє багато говорить, облічає, настановляє. Це є зеркало, в яке ми приходимо і дивимося, чи ми дійсно стоїмо на дорозі правди. І так багато раз нам не вистачає часу почитати Слово Боже. У нас земні діла, нам спішка, немає часу вділити для того, щоб помолитися, закритися в кімнаті, склонити свої коліна і кликати до Господа. Знаєте, в житті моєму багато примірів в житті Господь говорив до серця мого. І коли цей ковід став, як ви всі знаєте, багато із нас, хто втратили наші праці. Але ми всі отримали такі, як скаже, допомогу в тому, щоб допомогти людям прожити. Як ви всі пам'ятаєте, це чеки, які приходили до нас. І ми мали благословіння з того. Але такий, як я отримав того чека і положив його в банк, мені, кажеться, прийшла така мисль. Я вірю і знаю, сьогодні це Христос говорив до мого серця. Лиши, нехай воно полежить в тебе. Бо знаєте, як людська натура, хочеться щось сплатити, хочеться щось і десь його інвестувати. Але просто такий спокійний голос сказав, лиши його, хай воно буде. І довгий час не проходить, коли дзвонить до мене начальник мій і каже, що у тебе твоя позиція є На layoff відправили. І знаєте, ти втратив свою роботу, і я питався його, кажу, а якщо наскільки, чи мушу шукати іншу роботу? Він каже, знаючи твою сім'ю, я б шукав би другу роботу, але коли знайдеш щось, позвониш до мене. І знаєте, коли ми проходили цей час нелегкий, коли місяць той, який в мене не було праці, коли Господь дійсно провів нас через той момент, я тоді поняв, для чого ці кошти були дані, для того, щоб прожити цей нелегкий час. І знаєте, ми, проходячи ці дні, і тако звертаєшся і думаєш, ну це мелочі, правда, можна сказати, ну якесь незначне. Але коли ти переходиш ті часи, і коли ти можеш сказати, засвідчити, що твій Бог живий, і який говорить сьогодні до тебе, і він може тобі навіть і в тому маленькому, каються, підказати тобі, і ти почув той голос, і ти ісповнив. Коли ми були на Україні, я трошки згадував це, коли я розказував про нашу поїздку. Ми були в Миколаєві, і ми зустрілися з цим братом Адамом, і він розказував про цей час, який вони прожили, коли цей нелегкий час, який вони мали. І знаєте, коли його дочка їхала із села, вона їхала до їхнього города, в Ніколаїв, і коли вони їхали цим КАМАЗом, цей чоловік, і знаєте, перед тим, як вони виїжджати туди, їхня mother-in-law каже, лишіть свого сина вдома зі мною, не беріть його. І вони послухалися, і знаєте, вони від'їхали в цю дорогу. І їдуть вони тим КАМАЗом, а жінка їхала ззаді на легковій машині. І цей снайпер, який стріляв, він попадає в цей dump truck, чи цей КАМАЗ, і він попадає і промазує того чоловіка, який був за рулем. Але він далі їде, і він починає стріляти в цю машину легкову, там, де їхня дочка. І він попадає в те місце, там, де той син мав сидіти. І ти подивишся і думаєш, Господь поклав на серце цієї матері, щоб лишити того внука з собою. І ти, коли то бачиш сьогодні, дивишся з сторони і бачиш, як Господь турбується, ми деколи думаємо мелочі, правда? Але наш Бог живий, який говорить сьогодні до тебе і мене. Але питання сьогодні, чи ти і я чую той голос Господній. А може ти сьогодні живеш і приходиш на це місце, щоб тільки поставити галочку в своєму житті, що я був на служінні, я сьогодні відспівав в хорі і гарно заспівав, але чи я щось сьогодні маю відносини з Господом, чи я відчуваю, хто був на 9 годині сьогодні на собранні, ми чули, як брат Рувім говорив, він був тим християном, він приходив до служіння, він мав все, але те він тої персональної relationship з Богом не мав. І це сьогодні так важливо, сьогодні нам чути голос Господній. Як сьогодні важливо відчувати Божу присутність, яка є в В житті нашому християнському, щоб ми могли жити і знати, що ми сьогодні, як Христос прийде, я буду піднесений разом з церквою. Питання для кожного, ніхто не має сьогодні відповідати, але кожен собі дай відповідь, чи я готовий сьогодні зустріти свого Спасителя. І бо є Господь, який дає нам силу переходити всі випробування, всі наші, кажеться, нелегкі часи, але Господь благословляє, Бог охороняє, Бог береже. І знаєте, в житті нашому ми, кажеться, хочемо, ми стаємо і проходимо тиждень, два, і в нас все прекрасно, без ніяких ексидентів, без ніяких, як приключень, як сказати. Але це Божа милість, яка є над нами, яка нас охороняє і береже. Знаєте, в житті нашому, як сьогодні потрібно чути голос Господній. Чути те, що Господь хоче, щоб ми робили. Він, може, сьогодні тебе кличе до того, щоб ти йшов до свого сусіда і йому проповідував, бо що Ісус його любить. А може, сьогодні Господь тебе кличе, щоб ти сьогодні пішов, просто серед ночі встав і став в молитві, в проломі в молитві в тому, що Господь хоче, торкається тебе, твого серця. Знаєте, в житті нашому, ми в моментах життя, коли Господь турбує наші серця, ми можемо не поняти, чого, Господи, а чого ці такому ранковому часі, чому в четвертій ранку, чому в третій ранку, коли хочеться спати, але Господь турбує серце твоє. Але коли ти стаєш на другий ранок, і ти бачиш, яке ти маєш благословіння тому, ти бачиш, чого Господь то робив, і ти бачиш ці промисли. Знаєте, наша група поїхала в Ешвіл, вони поїхали продавати літературу, і наші молоді брати поїхали. І знаєте, я був дуже радий бачити, що вони мають бажання далі трудитись, хоч і нам деколи не виходить. Але чогось тієї ночі нас підняв Бог в четвертій годині молитися за їх. Я не знаю, я став молитися, і ми молилися. Я просив: Господі, прояви свою милість, просто спокою не було. Я вже думав, може кидати свої плани, разом з ними їхати. Але в мене просто прийшов спокій на моє серце молитися за їх. І знаєте, що вони пройшли в той недільний вечір? Вони пробили це колесо, вони пройшли цей момент такий, знаєте, нелегкий, бо там були всякі проблеми. Але Господь їм дав мудрості, Господь дав їм сили приїхати додому благополучно. І ми дивимося деколи в своєму житті, що може просто, Господі, ну дай я посплю трошки, мені буде завтра рано на роботу, може мені треба йти. Але може, коли Господь стукає до нашого серця, щоб ми його не закривали, але чули той голос, ставали на коліна і тривожили небо. Бо воно тоді приносить благословіння. Може, хтось сьогодні проходить через труднощі. Ми бачимо, скільки нас є сьогодні в списку наших братів і сестер, які сьогодні потребують молитов. Ми маємо багато за кого молитися, ми маємо за кого багато стояти в проломі, але Слово Господнє сьогодні лунає, яке сьогодні твоє відношення з Господом.
Бо якщо в тебе немає того близького відношення з Господом, воно тобі буде байдуже, що вони там хтось проходить долину темряви, може смертної темряви проходять, може вони проходять через долину тяжкого часу. Але воно буде тебе бодрувати, коли ти будеш близько до Господа, ти будеш відчувати їхню біль, ти будеш розуміти, що вони проходять. Брати і сестри, моє сьогодні вечірній час просто хочу заохотити кожного, щоб ми почали шукати Бога. Почали шукати Його так, всім своїм серцем, відложити всі свої, може, плани земні, але поставити перше Бога в житті нашому, і тоді ви побачите, як Бог буде благословляти вас, як Бог буде охороняти і благословляти ваші, може, воно не так, як ми хочемо заплановано, як ми запланували у своєму житті, але Бог має благословіння через всякі проводити. І знаєте, в житті нашому, коли ми станемо близько до Слова Господнього, коли ми Його полюбимо і ми будемо Його читати, коли ми будемо переслідувати, провіряти своє життя, і ми будемо чути, чи ми є на правильній дорозі, чи може ми вже далеко зайшли і забулись, і може вже виключили цей голос, і ми не чуємо, і нас тільки лякає, що сьогодні доляр впаде і не буде його знищиться, може лякає, що сьогодні війна в Україні, може то прийде сьогодні скоро до нас тут в Америку, в Ізраїлі неспокій. Воно, може, вас бодрує, але коли ти близько до Бога і ти віддаєш це в Божі руки, тобі спокійно лягати спати, і ти можеш славити ім'я Господнє, бо Він достойний слави. Я дякую Богу за цей прекрасний вечірній час, що ми можемо славити ім'я Господнє. Я дякую Богу, що Він ще сьогодні говорить. Він говорить до кожного із серця, бо Він є достойний слави. І я хочу подякувати Богу разом з вами, своїх ще пару минут взяти. Я хотів би закликати вас до молитви, брати і сестри, щоб ми сильно просто в цій молитві переглянули своє життя. Не свого сусіда, не своєї дружини, не своїх дітей. Але один на один ми провіримо себе, чи ми стоїмо на дорозі правди, чи ми стоїмо на тій дорозі, які Господь хоче нас бачити, чи ми робимо те, що Господь нас покликав до того, щоб ми робили, чи ми, може, хочемо, стараємося, приложимо так багато усилля, робимо того, що Господь не хоче, щоб ми робили. Будемо шукати Господа, ми станемо на наші ноги і помолимося.